Що за попередніми підрахунками одного з екзитполів грузинська правляча партія «Грузинська мрія» нібито набрала майже п'ятдесят три відсотки голосів. В Центрвиборчкомі підрахували сімдесят відсотків бюлетенів. Також до парламенту проходять ще чотири опозиційні об'єднання та партії: Коаліція за зміни, Єдність Національний рух, Сильна Грузія та Гахарія за Грузію. Сумарно вони набрали тридцять вісім відсотків. Підрахунки, нагадаю, попередні, опозиція поки ці результати не визнає. І знов-таки в Тбілісі на одній з виборчих дільниць припинили голосування, бо поруч побилися нібито представники влади та спостерігачі від опозиції. Як повідомили грузинські засоби масової інформації, конфлікт стався після того, як на дільницю прибув активіст керівної партії «Грузинська мрія» Шако Кучашвілі. На місце викликали поліцію. І з нами на зв'язку Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, тихої ночі. Буду вам бажати, незважаючи на ці безпілотні літальні апарати, які зараз над Київщиною і Києвом.
Друже, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Пане Олексію, пропоную почати з Грузії. Що відбувається там? Хотів сказати, знаєте, вибори в Грузії завершились, але я трохи збентежений, з якою інтонацією це прочитати. Зі стверджувальною «вибори завершились» або з питальною «вибори завершились». Я залишаю за вами право вибору ось цієї інтонації. І поясніть, будь ласка.
Ні, я думаю, що тут ще не вартує ставити остаточну крапку сто відсотків, тому що, ну, я дивився навіть три окремі екзитполи, причому всі вони показували різні дані. Вони показували різні відсотки по цим чотирьом опозиційним партіям, які, по суті, протистоять грузинській мрії, а як в Грузії називають російською або путінською мрією. І навіть цієї партії також були різні відсотки. Причому розліт дуже великий, від приблизно сорока відсотків, ну плюс-мінус там по соціологічній похибці, да, то до п'ятдесяти шести відсотків, які гіпотетично набрала правляча партія. Направду, це дуже важливі, важливі сигнали, тому що ми не можемо з вами остаточно, не маючи, ну, правдивих результатів, тому що тут саме правдивих буде правильне слово, тому що владу зараз і чинна президентка, і опозиція обвинувачує в фальшуванні результатів, в підкупі, в величезному проросійському впливі під час цього виборчого процесу. І від того, скажімо так, який результат займає грузинська мрія, То від, від, відтоді від, від, звідти будуть і плясати відповідно опозиційні партії. Ну, тобто, давайте змоделюємо, щоб нашим глядачам було зрозуміло. Якщо набирає грузинська мрія більше ніж п'ятдесят відсотків, то по суті вона може створити монобільшість, така як в Україні, і тоді, в принципі, ми можемо рахувати, що про європейські демократичні сили в Грузії програли. І, відповідно, да, скоріш за все, такі наслідки будуть мати дві дороги. Перша дорога, що опозиція змириться з, з таким, таким електоральним розкладом, да, навіть, навіть зважаючи на певні там маніпуляції, в тому числі і порушення виборчого законодавства. Або другий результат – люди просто вийдуть на вулиці, як вони це робили в Грузії вже не один раз. І, відповідно, інший сценарій, коли десь приблизно сорок відсотків набирає грузинська мрія, а такі екзитполи також я бачив, а відповідно чотири опозиційні партії в разі об'єднання у коаліцію набирають більше, ніж вона. Тобто вони можуть набрати і п'ятдесят відсотків, і можуть без грузинської мрії, відповідно, створити правлячу коаліцію. І тоді можна говорити про те, що якраз демократичні сили антиросійського сенсу переможуть Грузію. І наразі, от в чому дивність нашого сьогоднішнього вашого запитання конкретно, в тому, що ми з вами не можемо сказати направду, що який результат буде остаточний, і чи дійсно демократичний світ, ну, програв, скажімо так, на даному етапі Грузію, і чи будуть грузини боротися за своє майбутнє, чи ні, ми також зараз з вами остаточно сказати не можемо. Зараз, направду, якщо, ну, робити певний підсумок, хоча я його робив ще і там місяць тому, коли там тільки збільшувався російський вплив там перед виборами, що саме зараз цей Рубікон зараз відбувається для Грузії, і тут ніхто, окрім грузин, відповідно, з ним не впорається. Тому зараз найбільший тягар, та який в Україні було декілька разів під час декількох революцій, несли українці, а не хто-небудь інший за нас. Отак зараз, в принципі, направду, зараз черга грузинів. Тим паче, я хочу сказати, що направду, чим ще важливі ці вибори. І не просто електоральним результатом, як хтось там може зараз подумати, і, по суті, вся інтрига буде точитися навколо, та хто ж переміг, грузинська мрія, все ж таки, да, чи об'єднані опозиційні сили. Направду, інтрига ще глибше полягає, тому що були проведені грузинською мрією якраз перед виборами зміни в законодавство, які вже після цих виборів, виборів всю повноту влади, по суті, по прийнятті політичних рішень будуть перекладати саме на прем'єр-міністра. Тобто позиція президента, ну, скоріш за все, через те, що президентка все ж таки була проєвропейсько, прозахідно орієнтована, проросійська грузинська мрія намагається всіляко зменшити. От, і орієнтуються вони на те, що вони сформують відповідно Кабмін, вони запропонують позицію прем'єр-міністра, і тоді, по великому рахунку, все кільце вже в Грузії, ну, якби, да, смикнеться повноти влади в проросійському векторі. Тому зараз ми можемо тільки дивитись, як будуть розвиватися події, і тримати дійсно кулаки і вірити в наших грузинських друзів.
Пане Олексію, коротке уточнення. Перед виборами оглядачі задавались риторичним питанням, мовляв, головне завдання грузинської опозиції перед виборами, зокрема, консолідуватись, максимально об'єднатись, щоб, вибачте за двозначність, піти єдиним фронтом. На вашу думку, чи на максимумі пройшла грузинська опозиція ось цей передвиборчий етап?
Ну, звичайно, ні.
Ні, все ж.
Але це, але ця відповідь не буде відображати сенсу від, ну, такого широкого сенсу відповіді на ваше запитання. Тому що ми можемо зараз спостерігати два яскравих виборчих процеси, де Російська Федерація намагається зберегти свій політичний вплив.
Я якраз до другого вас і підводжу потрошки.
Це вибори в Грузії.
Так, будь ласка.
Так. І вибори, відповідно, в Молдові, да? Тому що, ну, давайте так, якщо в Молдові ситуація ще не настільки критична, ну, тому що все ж таки там є Майя Санду, яка має серйозний вплив, все ж таки в парламенті залишається проєвропейська позиція, сформований відповідний проєвропейський Кабмін, хоча це все одно там лунають різні думки, але Російська Федерація там намагається просто-напросто, ну, закидати грошима, да, і там по деяким даним вже близько ста мільйонів доларів росіяни витратили на підкуп. Ну і як мінімум на, на зрив референдуму на проєвропейську інтеграцію і на розмиття підтримки, відповідно, Майї Санду. А от в Грузії, направду, ситуація гірша, тому що мало того, що там багато російських грошей зараз з Москви туди вкачується на підкуп голосів, на те, що взагалі грузини не з великих міст, а сільської місцевості ігнорували виборчий процес. Ну так там іще й до того і уряд, і, і парламент через грузинську мрію абсолютно проросійські. І постійно обрізаються оці демократичні канали. Зараз там фіксується великий тиск на незалежні ЗМІ, відповідно на там громадські міжнародні організації, ен же о міжнародні. Тобто грузинам зараз надзвичайно важко і просто духу свободи, духу демократії зараз протистоїть абсолютно весь як державний апарат, так і зовнішній фінансовий російський вплив. Тому я і кажу, ситуація там, ну, направду, ну, скажімо, дуже носить критично неоднозначний характер. І зараз, на превеликий жаль, ми не зможемо з вами прорахувати і спрогнозувати, в яку сторону остаточно хитнуться відповідно ці шалі терезів.
Ну і, мабуть, фінальне питання, знов-таки з розряду риторичних, буквально сьогодні я бачив, оглядачі питають, чи дивиться Молдова за тим, що зараз відбувається в Грузії? І тут мається на увазі Молдова в широкому розумінні і влада, і опозиція, і населення. Люди, які будуть голосувати третього листопада. Як ви гадаєте?
Розумієте, в чому справа? Як Грузія, ну, направду, це, ну, несерйозна індустріальна країна, да? Так і Молдова. В цьому вони дуже схожі. Подивіться, які експортні сегменти, як от Грузії, так і Молдови. Це вино, це фрукти, да? Це, ну, там, коньяки в тому числі і так далі. Тобто можемо там говорити про те, що це там не дуже багаті люди, от в Молдові, направду. І от як і в Грузії, тут тісно можна ці місточки перекидати зараз між цими двома країнами, де ситуація, ну, не, не тотожна, але спільні риси вона має. Саме є міська інтелігенція, які, скажімо, так званий там середній клас, які побували в Європі, які побачили, як там приймаються рішення, як там вибудовано відповідно спілкування з громадянами. І оця міська інтелігенція, звичайно, вона буде виступати в Молдові, так як і в Грузії, до речі, про європейський курс. От, але якщо зараз повертатися остаточно до Молдови, да, то в них там є такі самі анексовані, по суті, да, частково землі, як Придністров'я невизнане. В них є Гагаузія, яка, направду, глибоко проросійська і на якій протестовані вже не один раз технології підкупу і електоральному впливу.
Російськими політтехнологами, і це точно можу заявити навіть в форматі марафону, там в Молдові прораховані цілі електоральні стратегії, як зараз протистояти європейській інтеграції Молдови. І полягають вони в дуже простій, направді, формулі. Вони не будуть, скоріш за все, боротися з Майю Санду, оскільки в неї дійсно є величезна електоральна підтримка, що вона, відповідно, і показала на виборах, але вони розмивають за рахунок, відповідно, да, її опонентів, за рахунок величезних коштів з росіян, які зараз вливаються на підкуп, саме роблячи акцент на, на зриву референдуму, зриву явки в референдуму, тим самим це, ну, підпилює, да, ножку стільця в таких стратегіях проєвропейських і пронатівських, відповідно, Молдови, показуючи, що там немає стовідсоткового бачення, немає стовідсоткової підтримки молдован відносно проєвропейського вектору. На цьому етапі, направду, російською пропаганду їх це абсолютно влаштовує. Хоча навіть Санду виграє вибори, але це вже не буде та повністю фігура, яка консолідує на сто відсотків молдаван, і будь-який проросійський, відповідно, політик буде казати і вказувати на результати референдуму. Ну, тобто, направду, багато що тут можна розказувати. Ми маємо розуміти одне, що Російська Федерація, вона ті країни, які знаходяться в традиційно ще пострадянському зоні впливу, так просто не відпустить. І ми навіть бачимо по своєму прикладу, скільки нам прийшлося пройти революцій, і зараз вона вже майже три роки йде повномасштабне вторгнення Російської Федерації, а війна десять років, і Російська Федерація, причому ні нас не відпускає, ні молдаван, ні грузинів. Тому ми маємо об'єднуватись, ми маємо підтримувати одне одного навколо, відповідно, наших спільних цінностей та прагнень.
Пане Олексію, дуже дякуємо за об'ємність у висвітленні і тлумаченні. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був з нами.